Незаконний промисел та опір поліцейським. Під час відпрацювання території колишнього Зарічненського району поліцейські спільно із прикордонниками виявили двох чоловіків, які за допомогою мотопомпи кустарного виробництва видобували бурштин.
Побачивши поліцію, вони викликали підмогу. Близько 10 чоловіків оперативно прибули на місце. Коли поліцейські почали вилучати обладнання, ті чинили опір. Відтак виникла сутичка, штовханина та бійка. У результаті більшість порушників втекли. Правоохоронцям вдалося з місця події вилучити мотопомпу, трактор та інше обладнання. Головного організатора, 48-річного жителя Кухітської Волі, затримали. Унаслідок протиправних дій старателів двоє поліцейських із незначними травмами звернулись до лікарні.
У Рівному затримали уродженця Луганщини, який ударив чоловіка скляною пляшкою та пограбував. Поліцейські розшукали грабіжника. На момент затримання той був п'яним. Згодом з'ясували, що чоловік уже потрапляв у поле зору правоохоронців.
Слідчо-оперативна група Рівненського районного управління поліції встановила, що 35-річний житель обласного центру повертався додому. В цей час до нього підійшов невідомий та попросив закурити. Коли отримав відмову, вдарив скляною пляшкою по голові, відкрито заволодівши рюкзаком потерпілого. Але на цьому не зупинився. Із внутрішньої кишені верхнього одягу дістав смартфон, грошові кошти, наказав рівнянину зняти куртку. Заволодівши чужим майном, пішов у невідомому напрямку.
У Рівному внаслідок ДТП постраждали троє осіб. Аварія трапилась на вулиці Кулика Гудачика.
Слідчий на місці події встановив, що водій автомобіля «Шкода Фабія», 54-річний рівнянин, здійснюючи маневр повороту ліворуч, не надав переваги в русі та допустив зіткнення із автомобілем «Ауді» під керуванням 22-річного жителя обласного центру. Внаслідок ДТП травми зазнали троє осіб.
Усіх доставили до лікарні. Попередньо у них діагностували нетяжкі травми. Наразі вони проходять додаткове обстеження. Ілля Томашевський, новини Рівного.